На грані. Що це? Ого, з хріном викопує. Не взяв коробка спічечного, ну, щоб порівняти. Це поїджена якась. А, це я косив. Ну, в принципі, що, все, бур'янинки відкинув. І все, воно все більш-менш в рядочку. Зараз покажу, як копає. Трохи нагорнуло, от вам відрізні диски. Стой!
Бур'ян забери.
Давай. Пішов. Ага. Пішов. А тут якраз би відрізний диск. Ось його рубало тут. Ого! Ну таке ось виплюнуло. Дай Боже. Ну, але картопля є, гріх жалуватися. На посадку буде багато. Ну і великої буде багато. Бачите, нагорта трохи. Відрізні диски треба. Але вже йдуть на пошті. Ой, по пошті. Ці плоскі, не ромашка.
Ага. Що? Та тут тону нагорнуло. Що там? А?
О! Все.
Та воно. Ну, прокопати пару рядків можна, щоб потім менше було. Але відрізні диски треба ставити срочно. Дуже срочно. Ще вінницький фермер рекомендував накрутити тягу, поставити, ну, знайти межу, де різання картоплі, ну, щоб глибше не брало. Зараз так і настроїмо. От такі кучі бур'яну, у кавун, о, кавун згнив. Ще тут буде трохи кавунів. Ну і от така копка, друзі. Без відрізних дисків, по піску, на мега забур'яненій місцевості. Ну це ж все стовбури. Ну, така тема. Що скажеш?
Я тут визбираю, а ти тут пройди, що по цьому рядку.
То скажеш, нормально копа?
Так. Ось що ж ти покинув?
Ага. То бо це поки відгрібається, картопелька копається. Оп, от вам і відрізний диск. Ну нічого. Потрохи щось копає. Щось потрохи копає. Все зверху. Ну, забива, понятно. Зараз оце все відкидую. Тут дивіться, бур'ян. Слой дебелий. Ну, граблями, вилами, чим тільки можна. Відкидую. Зараз все. Пішов. Та з тої сторони. Так як є подсабан, то копати можна, а якщо самому в полі стати, то що, вилазить кожен раз? Та ні, без дисків нема що робити. О, по картоплі. Дві картоплі переїхав. А це ж вже репнута. А, ні. Ну повезло, ладно. Коротше, менше текста. Зараз пройдусь, покажу. Як копає гарно. От кидать.
Ого, а це вам корінь. Що? Пішов. Його викине.
А?
Його викине назад, пішов. Сміло. Пісок. Пилюка, звісно, серйозна, дивіться. Але протряхує тут, як після фрези ось. Геть. Мій Олема культиватор мото маленький, так не перебиває, навіть якщо сира, волога земля. Ну, коротше, копка відбувається, все нормально. Урожай теж є. Всім дякую за увагу, я пішов гребти. Ну, потім ще зберемо, переберемо, покажемо більшу, середню, насінневу, типа. І скільки вийшло примерно, підрахуємо. Все, всім дякую за увагу. Ось така тема. Прокопали три рядка. Ще прокопаємо три. Перекинемо цей бур'ян з валка сюди вже на викопане після того, як зберемо картопельку. І буде пісня. Тут баклажани ось. Баклажани, а далі перець. Кавуни і картофан. Ляля. Ляля нагрібаля. Ось все воно. Це стає так поперек. Якраз відрізний диск. Але картоплі ще вистачає, друзі. Ще протестуємо із відрізними дисками. І не тільки. Картопля є. Пісок серйозний. А так як на пляжі, тільки колір відрізняється.
Отакі коріняки. Ага. Це причому проривали. Їжаками ходили два чи три рази. Проривали руками, ну я проривав раза два чи три. Два, скоріш за все, два рази. І такий бур'ян все рівно. Що? Ще брокколі вирізати на цей базар. І виноградничок розширить. Буде зараз 9 штучок в рядку, 5 рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Буде 10, 11, 12. Буде в ряду 12 і 6 рядів буде. Все буду досаджувати, замовляти саджанці столового керівного винограду. Хто, кому цікава тема винограду, теж підписуйтесь або тисніть хоча б вподобайку. Я буду дуже вдячний, друзі. Опа. Це камінь в мій огород. Ось така картопля. Можете бачити. На такому копане. Ще реально пройтись можна вибрати пів камаза зелені. Але копа, хоч і відригує отакі приколи. Тут даю. Ну але опа. Це картопля. Думав, янтаря знайшов кусок. Ось такі справи. Ось такі викопки. Може, прицепа підключимо. Побачимо. Бо там дві тачки з рядка виходить. Це 8 відер, мабуть. Побачимо. Що. Кому треба янтар, звертайтесь.
О! Та ти що? Диви, міліметр. Пошла жара. То ще цей сорт самий. Шкребеться, бачите. Хоча скошено вже днів 5 назад. Ладно. Ай, блін, вдарився. От собача. Ця. Ти що, тютю? А якби пальця зажувало?
А?
А якби пальця зажувало в транспортер? Ну не знаю, друзі, в нас техніка безпеки покамість на нижчому рівні. Та там нема нічого. То не страшно. Видно картоплю? Видно. Хорошо. Це, мабуть, і хорош. Будемо збирати. О, в тіньку краще видно. КамАЗа не буде. Але з цих 10 там плюс-мінус соток. Трохи картоплі буде. Нам потрібно на насінневу, на посадку багато. Так що такі справи. Зараз спробую і я покопати трохи. Воно, бачите, яке вицегокує. Серйозні валки. Нога на сцеплении. Пускай сцепление чуть-чуть.
Рулюю отак. 1500 обертів. Все, батько погнав поки. Зараз покажу, що накопали. Звезли з цих п'яти рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тачок по чотири відра. Така картопля. Різаної нема. Більш-менш вся. Є поїджена. Менша і більша. Ну, такий уловчик. Перебираємо і спускаємо в погреб. Перебираємо в ящички і спускаємо.